Давайте правильно вкриємо малину на зиму-це так просто і швидко. Якщо почати доглядати за нею ще влітку, не допускати помилок в операціях з обрізки і зимового укриття, то урожай ви отримаєте відмінний. Підготовка чагарників для укриття на зиму. Всупереч поширеному переконанню, підготовка малини до зимівлі починається не восени, а влітку. В останні тижні літа слід посилити підгодівлею визрівання деревини малини. Для цього потрібно використовувати калійні і фосфорні добрива, виключивши азотні. Рослина любить поживну, удобряний ґрунт. Підживлення, крім хорошого врожаю, підготують кореневу систему з однорічними пагонами до зими, і в наступному році вони принесуть відмінний урожай. Перед сильними заморозками до початку жовтня слід дати останню підгодівлю. Після збору ягід, по закінченню активної вегетації проводимо обрізку чагарнику. Оскільки малина дає урожай на дворічних пагонах, більш вікові батоги відмирають, а молода порослі ягід не несе. Таким чином, обрізаємо всі гілки, які цього літа дали урожай, вони відслужили своє, нема чого рослині витрачати туди сили, які слід направити на закладку майбутнього врожаю зеленим літнім, нині вже здерев'янілим паросткам. З літньої порослі також видаляємо слабкі, тонкі пагони, залишаючи тільки найпотужніші, визріли. Мульчування ґрунту, підв'язування гілок, додаткове укриття кущів на зиму. Восени слід зайнятися мульчуванням ґрунту. Взагалі, коріння малини повинні бути добре захищені весь рік, тому що так найлегше зберігати підвищену вологість ґрунту, якщо тільки ви не посадили малинові кущі в траншеї. Однак так теж можна скоротити кількість поливів, закидавши її прілого листям, торфом і іншим мульчируючим матеріалом. Мульчування – дуже важливий процес. Особливо, якщо там, де ви живете, нерідкі сильні осінні морози до встановлення снігового покриву, або ж, якщо через посушливості клімату, сніговий покрив недостатній для теплоізоляції ґрунту взимку. Для мульчування найкраще використовувати органічний матеріал з нейтральною кислотним середовищем, ця ягода не любить ні кислотну, ні лужну реакцію ґрунту. Так що якщо ви вкриваєте ґрунт тирсі, то не варто використовувати хвойні породи. Найкраще годиться солома, пріла листя, торф. Менш підійде звичайний компост, містить багато азоту, а також може викликати подопривання нижній частині гілок під час теплої зими. Оптимальний шар мульчі від 5 до 10 см. Менший шар недостатньо ізолює ґрунт, більший – викличе випрівання навесні, а під час відлиги спровокує гнійні, грибкові інфекції на гілках, послабить імунітет куща. Перед мульчуванням потрібно добре пролити ґрунт до зимового періоду. Важливо, щоб рослини не йшли зимувати з висушеною кореневою системою. Після листопаду проводимо процедуру пригинання батогів малини до землі. Для цього використовуємо просту конструкцію, кілька вкопаних дерев'яних стовпчиків або металевих прутів, між ними натягуємо дріт. Якщо дріт для літнього підв'язування батогів розташовується високо, то для нижнього підв'язування ми натягуємо дріт не вище, ніж 20 см від землі.
Це потрібно, щоб гілки якомога раніше пішли під сніг, не встигнувши замерзнути. Прив'язані батоги повинні представляти собою дугоподібне видання. Найкраще прив'язувати капроновими нитками або стрічками. Роботи по снігозатриманню в посушливих малосніжних районах. Як підготувати малину до зимівлі, якщо вона у вас росте на відкритому просторі, де часті вітру, що видувають сніг взимку? Відповідь нескладна: подбайте про снігозатримання. Для цього з навітряного боку рядів малинових кущів встановіть загородження. Можна вкопати листи фанери, а ще краще використовувати полікарбонат. Він не боїться зимових морозів, не гниє, може використовуватися набагато більшу кількість зим, ніж фанера. Щоб закріпити снігозатримуючі кордони, можна прив'язати їх до шпалер, між якими ви натягнули ряди дроту для малини. Природно, що доцільніше ставити ці конструкції з боку переважного напрямку зимового вітру на вашій садовій ділянці. Для уточнення напрямку звіртеся по розі вітрів вашої місцевості, її можна знайти на сайті регіональної гідрометеорологічної служби. Подекуди снігу може випадати недостатньо, або він вивітрюється навіть незважаючи на загороджувальні кордони. Тоді вам слід додатково вкрити кущі малини покривним нетканим матеріалом по типу лутрасіл або спанбонд. Ви пригинаєте батоги малини до землі, прив'язуєте їх до нижньої дроті якомога міцніше, а зверху декількома шарами кладете покривний матеріал, який потім також фіксуєте. Можна притиснути його з обох сторін до землі, можна прикопати з двох кінців в землю, як вам більше сподобається. Якщо ж ви живете там, де часто снігу взимку недостатньо, а осінньо-зимові морози дуже суворі, то, як додатковий шар захисту, можна використовувати вигнуті листи стільникового полікарбонату, покладені зверху на вкриті батоги малини по типу дугоподібного укриття. Терміни осіннього укриття і весняного розкриття малини. Дуже важливо вчасно пригнути гілки малини, адже, якщо зробити це рано, то через високі добових температур восени можливо випрівання. Якщо зробити це занадто пізно, то мороз робить гілки менш гнуться, більш крихкими. Велика ймовірність пошкодити рослинам, коли будете пригинати їх до землі. Найкраще – після осіннього листопада, але ще до першого снігопаду. Теж стосується приховування кущів нетканим матеріалом або листами із стільникового полікарбонату. Запізнитеся, і така підготовка кущів малини до зими принесе чимало шкоди рослині. Також дуже важливо вчасно зняти укриття, а після підв'язати до шпалер гілки малини навесні. Зробити це занадто рано, можливі весняні опіки деревини. Навесні високі добові перепади температури часом перевищують 10 градусів. Вдень кущі будуть нагріватися, а вночі замерзати. Крім того, березень дуже часто стає місяцем найсильніших вітрів. Все це веде до весняних опіків і вивітрювання деревини, послаблює імунітет малинових насаджень.
Якщо малинові плантації вкриті додатково, то відкриття кущів виробляємо поетапно. Спочатку, після танення снігу, знімаємо покривний матеріал. Це потрібно для провітрювання нижньої частини кущів, які не повинні заборонити мульчируючого шару. Потім гілки піднімаються до високих шпалер. Робити це найкраще до середини квітня. Підготовка ремонтантної малини до зими. Особливістю будь-якого виду ремонтантних культур є здатність приносити урожай як на дворічних, визріли в минулий сезон пагонах, так і на зелених, літніх пагонах. Якщо ви домагаєтеся того, щоб ремонтантна малина давала якомога більше врожаю, то слід її вирощувати і готувати до зими по тій же агротехніці, що і малину звичайну, тільки терміни укриття на зиму будуть трохи зрушені, ремонтантні сорти будуть рости і давати урожай до самих морозів. Але найкращий і якісний урожай у таких культур дають однорічні пагони. Вони дають більший урожай в порівнянні з багаторічними пагонами. Доцільніше залишати тільки їх, не витрачаючи сили на дворічні батоги. Тому по осені, як тільки сильні морози поб'ють листя на гілках малини, ми обрізаємо всю деревину, залишаючи тільки невеликі стебла біля коріння. Дуже добре вкриваємо мульчируючим матеріалом коріння, зберегти до весни їх для нас зараз найважливіше. Головне не перестаратися з укриттям, інакше коріння можуть заборонити в теплу і сніжну зиму. Тож достатньо лише мульчі і нічого додаткового. Підготовка малини до зими поетапно, протягом літа осені удобрюємо калійно-фосфорними добривами для кращого визрівання. Після зняття врожаю проводимо обрізку, видаляючи торішні гілки і залишаючи тільки найсильніші літні пагони. Ремонтантну малину обрізаємо під корінь, але пізніше, урожай вона може давати до самих холодів. Проливаємо перед зимівлею добре ґрунт, щоб не пішла в зиму сухий. Мульчуємо кущі для додаткової теплоізоляції коренів, найкраще листям дерев і чагарників. У жовтні знімаємо гілки зі шпалер, прив'язуємо до дроту якомога ближче до землі. Додатково вкрити гілки, якщо проживаєте в суворому малосніжному кліматі. Встановити кордони для снігозатримання, якщо існує проблема зимового вивітрювання на ділянці. Навесні встигаємо вчасно відв'язати гілки від землі і підняти на шпалери.